Осінь у селі – пора підсумків, збирання врожаю і тихої роботи, яку не видно здалеку, але без якої не буде порядку ні навесні, ні далі. У цей час кожен господар знає: поле відпочине, худоба стане ближче до двору, а руки потягнуться до реманенту, треба готувати інструменти до зими. Здається, що то дрібниця – лопата, сапа, секатор чи бензопила. Але як зима пройде, так і весна почнеться. Якщо взимку залізо проржавіє, а мастило висохне, то навесні буде більше нервів, ніж роботи. Тому справжній господар не кидає все абияк після останнього дня на городі, а проводить осінню ревізію, як солдат перед відпочинком. Чистить, змазує, розкладає все по місцях. Підготовка інвентаря до зими – це не просто звичка старих людей, а практичний досвід, перевірений десятиліттями. Вона вчить поваги до праці. Якщо шанувати свій інструмент, то він служитиме роками, не ламаючись у найпотрібніший момент. Особливо зараз, коли навіть найпростіша сапа чи бензопила коштує чималих грошей, недбалість може обернутись зайвими витратами. У місті можна піти і купити нове, а в селі треба мати під рукою справне старе. Бо коли весняна земля парує, а руки сверблять від бажання садити, нема нічого гіршого, ніж шукати мастило, ключі чи лізти до поламаного реманенту. Зазвичай, коли город прибрано і картопля вже в погребі, господар має трохи часу, щоб зайнятись тим, що зазвичай відкладав на потім. Саме тоді приходить пора промити, просушити і відчистити всі інструменти від землі, трави, мастила чи пилу. Ті, що працювали по металу, часто вкриті нальотом іржі, ті, що по дереву, залишками смоли. Якщо залишити все як є, зима зробить свою справу. Іржа з'їсть край лопати, сік засмолить пилку, а пластикова ручка трісне від холоду. Тож кожен господар повинен мати осінній день, коли він проходить усе своє господарство: сарай, майстерню, комору, і дивиться, що треба підремонтувати, а що просто очистити і зберегти. Особливу увагу заслуговує бензоінструмент: мотокоси, тримери, бензопили. Це вже техніка, яка потребує не лише чистки, а й правильної консервації. У багатьох селах досі кажуть, та як бензопилу не розбереш, то весною не заведеш. І це правда. Бо паливо з часом псується, масло густіє, гумові ущільнювачі старіють, а карбюратор забивається. Якщо залишити все без догляду, то перші спроби запустити техніку весною можуть обернутися марним смиканням шнура.
і словами, які краще не повторювати. Тому розумний господар не чекає, а з осені зливає бензин, прочищає фільтри, перевіряє свічку, змазує ланцюг і тільки після цього ховає інструмент у сухе місце. Інша справа – ручний інвентар. Тут головне не поспіх, а уважність. Лопати, сапи, вила, граблі – все має бути вимите, висушене, а дерев'яні ручки краще підновити, злегка прошліфувати наждаком і натерти олією або воском. Це запобігає розсиханню і тріщинам. А навесні такий держак приємно взяти в руку, він не коле долоню й не слизький. Металеві частини також не варто залишати без догляду. Після очищення варто нанести тонкий шар солідолу, мастила або навіть просто змастити олією, аби не ржавіло. Для секаторів, ножиць, пилок важливо не лише змащення, а й правильне зберігання. Їх краще тримати в закритому вигляді, попередньо протерши від соку рослин. Сік, особливо від дерев чи винограду, має властивість засихати і руйнувати метал. Якщо не видалити його, то навесні доведеться віддирати все ножем або міняти інструмент. Дехто навіть використовує народний спосіб – натирає леза шматком сала або промащує їх сумішшю воску й олії. Така змазка не висихає і не шкодить металу. Підготовка до зими – це ще й перевірка порядку в самому сараї чи майстерні. Бо, як часто буває, весною шукаєш граблі, а знаходиш три поламані сапи. Якщо з осені все перевірити, підписати, полагодити або скласти у відведене місце, то навесні не буде безладдя. Добрий господар завжди знає, де що лежить, і може навіть у темряві знайти потрібний інструмент. Тому осіннє прибирання – це не лише турбота про речі, а й про власний спокій. Коли всі інструменти почищені, змащені й висушені, вони повинні зимувати у сухому, непромерзаючому місці. Найкраще – сарай чи комора, де немає сирості. Якщо залишити на морозі, метал покриється іржею, а пластик чи дерево може потріскати. Тож навіть простий ящик або старий мішок допоможуть захистити інвентар від вологи. Дехто робить для цього спеціальні полиці або підвішує все під стелю, аби не стояло на підлозі, де збирається конденсат. Так, підготовка інвентаря до зими – справа, можливо, не така приємна, як збір урожаю чи копання картоплі. Але це завершення господарського кола, логічний кінець сезону. Вона дає відчуття завершеності, спокою і порядку. Бо коли все почищено, змазано і складено, то й зима не така довга, і весна ближча. І справжній господар завжди може сказати: «Моє господарство до зими готове».
Коли доходить до справи, важливо не просто помити та скласти, а зробити все грамотно, по-господарськи. Бо від цього залежить, скільки сезонів прослужить інструмент і чи не доведеться навесні бігти до крамниці по нове лезо чи ручку. Починати підготовку треба з огляду всього, що є в господарстві. Зручно пройтися по сараю або коморі з олівцем і записником: граблі, лопати, сапи, секатори, пилки, сокири, бензопила, тример. Кожна річ має свій догляд. Не можна поспіхом, тут важлива уважність. Бо навіть невелика тріщина на ручці чи пляма іржі на лопаті часом може перетворитися на серйозну поломку. Починати варто з очищення. Після сезону на інструментах залишається багато бруду, землі, рослинного соку та вологи. Металеві частини потрібно ретельно промити водою, краще теплою, і щіткою зі сталевим ворсом або звичайною господарською губкою з миючим засобом. Якщо є стара іржа, допоможе наждачний папір або стара народна порада – обробити місце оцтом чи лимонною кислотою, залишити на кілька годин, а потім зчистити. Це безпечний спосіб, який не шкодить металу. Головне після миття – добре просушити інструмент, бо навіть крапля води, залишена на металі, взимку перетвориться на осередок іржі. Після очищення приходить черга до змазування. Це як тепла куртка для інструмента, захист від холоду, вологості та часу. Для звичайних металевих частин достатньо тонкого шару мастила. Підійде солідол, технічне масло, машинна олія або навіть звичайна рослинна. Народ часто користується тим, що під рукою, залишками від старого мастила для велосипедів чи навіть топленим салом. Воно створює плівку, що не дає повітрю контактувати з металом. Леза секаторів, ножів, пилок краще змастити більш легким мастилом, щоб не липли пил чи залишки смоли. А якщо інструмент зберігається в місці, де є миші, краще не використовувати сало, воно може стати для них принадою. Дерев'яні ручки також потребують догляду, їх не можна залишати брудними або вологими, від цього дерево тріскає і стає крихким. Найпростіший спосіб – протерти наждачним папером, щоб зняти верхній шар і потім натерти олією. Дехто додає трохи воску або лляної олії, щоб створити блискучу захисну плівку. Це не лише продовжує життя держаків, а й робить їх приємними на дотик. Якщо є тріщини, краще відразу замінити ручку або скріпити її металевою втулкою.
Бо взимку дерево може деформуватись, а навесні інструмент стане небезпечним у роботі. Для секаторів, ножиць і пилок варто приділити увагу механізмам. Перед змазуванням їх потрібно розібрати, видалити залишки смоли, землі, рослинних волокон. Зручно використовувати пензлик і невелику кількість гасу або спирту. Потім рухомі частини змазують, а пружини перевіряють, щоб не були затиснутими. Зберігати такий інструмент треба в закритому стані, можна обгорнути леза тканиною, змоченою в мастилі, або покласти в папір. Це простий, але надійний спосіб уникнути іржі. Бензоінструмент має свою специфіку. Головне правило – зливати паливо з баків. Бензин, що стоїть кілька місяців, випаровується, залишаючи нагар і густу плівку, яка забиває карбюратор. Тому, закінчивши роботу, варто завести двигун і дати йому попрацювати, поки не виробить залишок пального. Потім відкрутити свічку, протерти її, прочистити фільтри і шланги. Ланцюг бензопили потрібно очистити від тирси і смоли, змастити маслом і, якщо є можливість, зняти для окремого зберігання. Так само перевіряють стан шини, якщо є задирки, їх знімають напилком. Багато господарів ставлять під кришку пили ганчірку, змочену мастилом. Це створює додатковий захист. Мотокоси і тримери перед зимівлею також потребують уваги. Трос газу має бути вільний, головку краще розібрати і вичистити. Якщо є знімний ніж, його знімають, чистять і змащують. Вали та підшипники можна злегка змастити технічним маслом. Важливо не забувати про зберігання. Техніка не любить холоду і вологи, тому найкраще місце для неї – сухий сарай або комора, де температура не падає нижче нуля. Інший момент – заточка. Це не лише підготовка, а й запорука легкості весняної роботи. Лопати, сапи, ножі варто гострити одразу після чистки. Краще користуватись напилком або точильним каменем, не перегріваючи метал. Бо якщо при заточці інструмент перегріти, він втратить міцність. Після заточки лезо можна протерти маслом, щоб воно не окислювалось. Зберігання інвентаря – це завершальний етап. Важливо не просто поставити все в куток, а зробити порядок. Граблі і лопати можна підвісити на стіну або вбити гачки. Маленькі інструменти – секатори, ножиці, ключі – краще скласти в коробку чи ящик, щоб не загубились.
Якщо є можливість, зробіть невеликий стелаж чи полицю, підпишіть банки з мастилом, відкладіть окремо все, що потребує ремонту. Бо навесні, коли почнеться робота, кожна хвилина буде дорога. Такі прості кроки здаються буденними, але саме вони відрізняють дбайливого господаря від недбалого. Адже той, хто восени вклав трохи часу у свій інвентар, навесні отримує не турботу, а спокій і готовність до роботи. Це своєрідна сільська мудрість. Хто догляне інструмент восени, той не матиме клопоту весною. У селі здавна знали, щоб річ служила довго, треба до неї ставитися як до живого. Не випадково старі люди казали: «Лопата теж їсти хоче». Це означало, що метал треба доглядати, а дерев'яні ручки берегти. І тоді вони віддячать добрим урожаєм і легкою працею. У кожній хаті був порядок. Восени, після завершення польових робіт, господар сідав у коморі, розкладав перед собою весь інструмент і починав зимове ладнання. Так само робили його батько і дід. Тоді ще не було ні аерозольних мастил, ні технічних масел, але все трималося міцно, і лопати, сапи чи сокири служили десятиліттями. Колись замість мастил користувались тим, що давала природа. Леза натирали салом або свинячим жиром, який утворював щільну плівку й не давав іржі братись. Дехто розтоплював віск зі старих свічок і натирав ним металеві частини. Просто занурював нагріту лопату в розтоплений віск. Таке покриття трималося до самої весни. Дерев'яні ручки просочували олію з насіння льону або конопель, вона проникала глибоко в дерево і не давала йому тріскатись. Навіть сьогодні цей метод лишається одним із найкращих, бо дерево після нього стає міцним і гладким. А ще був цікавий спосіб зберігання інструменту у сухому піску. У великій дерев'яній бочці або ящику насипали пісок, змішаний із невеликою кількістю олії чи навіть попелу. Лопати, сапи, ножі вставляли туди лезом вниз. Пісок поглинав вологу, а масло створювало захист. Це був простий і надійний народний сейф для металу, який рятував інструменти навіть у старих сирих сараях. Сьогодні цей метод також можна застосувати, він не потребує нічого складного, тільки трохи уваги. Заточка теж мала свої секрети. У давнину не було електричних точил, тому користувалися оселедцем або каменем, який завжди лежав під рукою. Гострили повільно, з повагою, не поспішаючи. Дехто навіть вірив, що треба заточувати лопату під певним кутом, як, е, як рука веде, бо тоді вона слухатиметься господаря.
Такі традиції передавались від батька до сина. І хоча сьогодні ми маємо інструменти точніші та міцніші, сама суть залишилась та сама: гострий і доглянутий інвентар завжди свідчить про дбайливу руку. Бензоінструмент – це вже нова сторінка в сільському житті, але навіть тут народна мудрість не втратила сили. Старі майстри казали: якщо мотор не дихає чистим повітрям, він задихнеться. Тому селяни, які користувалися мотокосами чи бензопилами, ще з перших моделей знали: фільтр треба чистити після кожного сезону, а паливо не тримати в баку. Хоча раніше паливо зливали просто через шланг і продували вручну, та результат був той самий, що й після сучасних сервісів. Деякі господарі досі зберігають пилу в мішку з тирсою, трохи змоченою маслом, щоб не збиралась волога. Цікаво, що колись у селах інвентар не просто чистили, а ще й освячували своїм способом. У деяких регіонах після завершення жнив господар клав у сараї хлібину або кілька зернин пшениці на знак подяки за роботу і в надії, що наступного року інструменти знову послужать добре. Це був не обряд, а проста вдячність до праці і до всього, що допомагає в ній. Сьогодні ця традиція майже забута, але її зміст залишається живим. Не можна ставитися до речей абияк, бо тоді й вони відповідатимуть байдужістю. Дехто з досвідчених господарів має звичку все позначати. На кожному держаку невелика насічка чи літера, щоб знати, який рік служить інструмент. Це дозволяє помічати, коли пора замінити частину або зробити ремонт. Інші ведуть невеликий зошит, де записують, коли востаннє чистили бензопилу, яке мастило використовували, скільки мотогодин вона відпрацювала. Такий підхід здається надмірним, але саме він дає результат. Техніка служить довше, а весною не доводиться витрачати день на дрібниці. Є й інший цікавий звичай – тримати частину інструменту в запасі. Наприклад, старі лопати чи сапи, які вже не годяться до повноцінної роботи, але ще можуть стати у пригоді для ремонту або запасних частин. У доброго господаря таких речей завжди знайдеться кілька, і це не сміття, а резерв. Бо коли щось ламається в самий розпал сезону, така запаска може врятувати справу. Це своєрідна школа господарності: не викидати, а зберегти і використати розумно.
Сучасні методи догляду за інвентарем більш точні, але не завжди кращі. Наприклад, аерозольні змазки діють швидко та мають недолік, випаровуються. Народне сало чи віск тримаються довше. Тому досвідчені селяни часто поєднують старе й нове. Лезо змащують мастилом, а потім тоненьким шаром сала, ручку сучасним лаком, а зверху натирають воском. Це не просто економія, а це поєднання поколінь у кожному русі руки. Так само і з бензоінструментом. Хто вміє поводитись із мотокосою чи пилою, той знає, що не варто гнати техніку на зношених деталях. Колись люди зупинялися після кожної години роботи, чистили повітряний отвір, протирали ланцюг і охолоджували двигун. Зараз це здається зайвим, але саме через таку уважність їхні пилки працювали роками. Це був не просто ремонт, це було спілкування з інструментом, розуміння його характеру. Старі і нові підходи різні за формою, але однакові за суттю. Усе зводиться до головного – догляд, увага й порядок. Бо хоч сьогодні можна купити нове, жоден магазин не продасть речі, в якій живе рука господаря. І в цьому, мабуть, головна відмінність між минулим і сучасним. Колись люди більше берегли, а тепер більше замінюють. Але справжня сільська мудрість каже: не новизна годує, а дбайливість. І тому навіть сучасні господарі, маючи під рукою дорогі інструменти, все одно користуються старими перевіреними народними способами, бо знають, що вони працюють і сьогодні так само надійно, як і сто років тому. Коли осінні роботи завершено, і в сараї на полицях спокійно лежать почищені та змащені інструменти, тоді можна з полегшенням сказати, що господарський рік закрито як слід. Але саме в цей момент варто зробити останній крок – осмислити, що було зроблено правильно, а що ще потребує уваги. Бо підготовка інвентаря до зими – це не разова справа, а традиція, яку варто підтримувати щороку. Вона вчить людину порядку, терпінню й повазі до праці. Той, хто знає, де стоїть його лопата, не боїться весняного дня, бо впевнений, усе готове до роботи. Передусім, треба запам'ятати, головний ворог інструменту – це волога. Навіть найкраще мастило не допоможе, якщо речі стоять у сирому кутку. Тому перевіряйте, щоб у місці зберігання не було протягів і крапель конденсату.
Якщо сарай не утеплений, підкладіть під інструменти дерев'яні рейки або дошки, аби вони не торкалися бетонної чи земляної підлоги. Добре, коли в приміщенні є полиця або вішалки, тоді лопати і граблі можна тримати вертикально, не спираючи на стіну. Це дрібниця, але саме такі дрібниці визначають, чи буде інвентар служити роками. Друге, на що варто звернути увагу, це порядок і облік. Якщо у вас багато інструментів, не полінуйтеся підписати або прикріпити бирки. Сапа нова, лопата під ремонт, бензопила перевірити весною. Це не тільки допоможе навесні згадати, де що лежить, а й дозволить не шукати потрібну річ у поспіху. У старих господарів навіть існує правило: кожен інструмент має своє місце, а якщо ні, це вже не господарство, а склад. І справді, порядок у сараї – це частина внутрішнього порядку людини. Не менш важливо час від часу перевіряти змазку навіть узимку. Хоча інструменти не використовуються, перепади температури можуть висушити мастило. Один раз за зиму можна пройтись по основних речах, протерти, перевірити, чи немає вологи, чи не відпала ручка. Це займе півгодини, але навесні позбавить зайвих турбот. Якщо є бензоінструмент, корисно раз на кілька місяців обертати двигун вручну, щоб мастило рівномірно розподілилося по деталях. Це проста дія, яка значно продовжує життя техніки. Окремо варто згадати про безпеку. Ножі, пилки, секатори – усе, що має гострі краї, краще тримати в чохлах або обгорнутими тканиною. Це не лише захищає леза, а й убезпечує від випадкових порізів, коли береш інструмент узимку. Особливо це стосується господарств, де поруч діти або тварини, не варто залишати небезпечні речі відкрито. У хорошого господаря завжди є окрема полиця або коробка для гострого. І це не показник страху, а розумної обережності. Коли йдеться про консервацію бензоінструменту, важливо не забути навесні провести невелике пробудження. У перший теплий день перевірте свічку, залийте свіже паливо, дайте двигуну трохи попрацювати на холостому ході. Не треба зразу косити або пилити. Спочатку дайте техніці згадати роботу. Такий лагідний підхід допомагає уникнути поломок і збільшує строк служби двигуна. Так само і ручний інструмент варто трохи розігріти перед початком сезону, перевірити, чи не розсохлася ручка, чи добре тримається лезо. Є ще одна корисна звичка, якої дотримувались наші діди. Наприкінці осені вони обов'язково лагодили все, що потребує ремонту. Не відкладали на потім, бо знали, взимку буде більше часу, а навесні руки не дійдуть.
Тому добрий господар взимку не сидить без діла. То ручку підновить, то заточить сапу, то підварить тріснутий держак. Це своєрідна зимова школа працьовитості, коли кожна хвилина йде на користь. І так господар не лише зберігає речі, а й виховує в собі терплячість і повагу до праці. У висновку варто сказати просто: догляд за інвентарем – це не обов'язок, а спосіб життя справжнього селянина. Це показник того, наскільки людина дбає про своє господарство, свою землю, свій дім. Бо хто бережно ставиться до інструменту, той і землю обробляє з любов'ю, і до праці йде з легким серцем. У цьому є певна народна філософія, дбайливість і послідовність у всьому. Пам'ятайте головне: восени інструмент треба очистити, висушити, змастити і скласти в сухе місце. Дерев'яні частини натерти олією, металеві покрити мастилом, бензоінструмент спорожнити й почистити. Все це не займає багато часу, але дає спокій на весь наступний рік. І коли навесні прийде пора садити, копати, пилити чи косити, у вас не буде марних хвилин пошуку, нервів і поломок, лише впевненість, що все готове, як годиться. І тоді кожен господар зможе сказати з гордістю: моє господарство взимку не спить, воно чекає весни в порядку. А це, мабуть, найкраща нагорода за щоденну працю – знати, що все зроблено правильно, що кожна річ має своє місце і